Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Пам'ятаєте законопроект 13229? Це законопроект, який дозволить, якщо він стане законом, звісно, мобілізацію чоловіків 60+ на відповідних умовах за відповідним контрактом. Про це окремо вже знімав декілька відео, як він рухався, який він був у першому читанні. І от на сьогоднішній день стало відомо, яким він буде після другого читання, після поправок, які внесено на сьогоднішній день там і юридична, у нас лінгвістична експертиза, надана зауваження головного юридичного управління, надана порівняльна таблиця, надана висновок головного комітету в другому читанні. Дуже швидко рухається цей законопроект, тому за ним, звісно, слідкую і вам повідомляю ці новини, що стосуються законопроектів. Там їх декілька таких цікавих в лапках, за якими слідкую і повідомляю. Тому залишайтесь на каналі, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими. На Telegram-каналі в мене більш швидко виходять всі ці новини і, звісно, новини законопроектів, змін діючого законодавства, а також ділюсь там практичними кейсами. Тому підписуйтесь на Telegram-канал, в описі під цим відео залишаю посилання. Ну і, звісно, на YouTube канал, щоб не пропускати такі розширені змістовні вже відео. І так, що ж там змінилось? От було надано порівняльну табличку, були надані зауваження, і от висновок головного комітету, яким рекомендовано, в принципі, з урахуванням цих зауважень і змін прийняти у другому читанні цей законопроект. Ну, почнемо з цього висновку. Да? От є Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, і в нас за підписом голови комітету Завітневича було надано погодження. Законопроектом спрямована на створення законодавчих підстав для прийняття на військову службу за контрактом у період дії воєнного стану осіб віком від 60 років, визнаних ВЛК придатними за станом здоров'я під час підготовки законопроекту до другого читання від суб'єктів права законодавчої ініціативи у строк, визначений абзацом 2 частини 1 статті 116 Регламенту Верховної Ради, надійшло 14 поправок. Ну, здавалось би, законопроект сам невеличкий, на дві сторінки буквально, але 14 поправок надійшло і пропозицій. І от таким чином порівняльна табличка до законопроекту містить 21 поправку і пропозицію, з яких 9 враховано повністю, 4 враховані редакційно, ну, тобто відредаговано було, і 8 відхилено. Остаточну редакцію законопроекту підготовлено з урахуванням зауважень і пропозицій Головного науково-експертного управління Апарату Верховної Ради, і Комітет Верховної Ради рекомендує нас за результатами розгляду цього законопроекту у другому читанні прийняти його в цілому. І що ж там за порівняльна така табличка? Да? От, ну, є в нас ще, як я і казав, ще зауваження до проекту від Головного юридичного управління. Ну, як Як зазвичай, юридичне управління чіпляється до формулювань, знаходить якісь там невідповідності і пропонує, звісно, там свої якісь бачення. І от узагальнюючий висновок зазначає, законопроект може бути прийнято в другому читанні з урахуванням висловлюваних зауважень. Ну, тобто там є деякі значні, є деякі незначні, зараз в порівняльній табличці ми їх всіх побачимо. Звісно, якщо хочете більш змістовно почитати всі ці висновки, вони будуть закріплені тут в описі під відео з посиланням на цей законопроект, можете відкрити їх подивитись. Так, і дивимося, що ж у нас змінюється, да, в якій редакції він буде все ж таки прийнято. У нас є от порівняльна табличка, вона містить декілька стовпчиків таких, редакція прийнята в першому читанні, про яку я вже раніше повідомляв, пропозиції, поправки, висновки обґрунтування тут зазначається в нас або врахована, або відхилена. І от законопроект запропонований головним комітетом в остаточній редакції. Щоб не перевантажувати відео, буду зачитувати тільки остаточну редакцію, щоб ми розуміли, в якій редакції він може бути прийнятий у другому читанні і, скоріш за все, буде прийнятий. Я думаю, що дуже скоро. Ви ж бачите, як він рухається, дуже швидко рухається цей законопроект. Ну, на відміну від законопроекту 12222 про зниження мобілізаційного віку там до 55 років. Про цей законопроект окремо записав відео, подивіться, отут закріплю посилання. І так, у статті 20 закону про військовий обов'язок і військову службу вносяться наступні зміни. Особи не можуть бути прийняті на військову службу за контрактом, якщо час, що залишився їм до досягнення граничного віку перебування на військовій службі, є меншим за строк, визначений частиною 2 статті 23 Закону України, крім випадків, передбачених частиною 3, 5 і 10 зазначеної статті. І от там частина 10, вона ж доповнюється в нас, що буде можливість така прийматися за контрактом. У період дії воєнного стану для потреб, це в нас вже доповнюється нова норма, Збройних сил України та інших військових формувань на підставі листа письмової згоди від командира військової частини на військову службу за контрактом можуть бути прийняті особи віком від 60 років, що визнані ВЛК придатними за станом здоров'я. Далі, для осіб, які приймаються на військову службу за контрактом осіб офіцерського складу, відповідно до абзацу першого цієї частини, лист письмова згода командира військової частини на укладення контракту за такими особами надається виключно після погодження кандидата Генштабом. Раніше така і була закріплена норма, але її там розширили і додали в нас або уповноваженим органам військового управління, органам управління іншого військового формування. Тобто в нас трошки змістили фокус з Генштабу, да? Не тільки Генштаб зможе це надавати. Далі тут відреагували в нас деяку частину, от порядок написано, що враховано редакційно. Порядок погодження кандидатів для прийняття на військову службу за контрактом відповідно до абзацу першого цієї частини, також перелік документів, необхідних для їх розгляду, визначається Генштабом. І тут у нас додали вже, відредагували, або уповноваженим органам військового управління, органам управління іншого військового формування. Знову ж таки, нас по Генштабу, да, трошки розширюють повноваження, не все буде в нас Генштаб визначати. Ну, коли там було прийнято в першій редакції, там було б дуже багато питань, що чому Генштаб буде визначати самостійно. І от тепер розширили, відредагували, і тепер воно буде в такої, ну, така форма буде в такій формі. Випробування встановлюється строком від 1 до 6 місяців, крім випадку, визначеного частиною 7 цієї статті з метою встановлення відповідності військовослужбовця вимогам проходження військової служби. І от частина 7. При прийнятті осіб на військову службу за контрактом відповідно до частини 10 статті 20 цього закону, метою встановлення відповідності військовослужбовця вимогам проходження військової служби за контрактом встановлюється випробування строком на 2 місяці. У разі встановлення у період випробування невідповідності військовослужбовця вимогам проходження військової служби за контрактом, такий контракт розривається достроково, а військовослужбовець звільняється з військової служби відповідно до пунктів Й, К частини 3 і 5 статті 26 закону. Так, далі, що тут у нас відхилено було? Під час дії воєнного стану для осіб, які приймаються на військову службу за контрактом відповідно до частини 10 статті 20, це буде от якраз ця категорія, частина 10 статті 20 закону про військовий обов'язок, граничний вік перебування на військовій службі не встановлюється. На таких осіб не поширюється положення частини 2 цієї статті. Частину 3 статті 23 доповнити таким абзацом 7. Під час дії воєнного стану для осіб, які приймаються на військову службу за контрактом, відповідно до частини 10 статті 20 закону, строк військової служби встановлюється один рік. Строк проходження військової служби для таких військовослужбовців може бути продовжено за новими контрактними умовами на один рік. У разі припинення чи скасування воєнного стану дія таких контрактів припиняється або розривається достроково, а військовослужбовці звільняються з військової служби відповідно до частини 5 статті 26 цього закону. Ну, тут було враховано цю поправку і от додали, що може бути продовжено, але буде під час, ну, коли закінчиться у нас цей воєнний стан, буде закінчуватись і контракт автоматично. Да? Далі в нас тут додається ще декілька там моментів таких, да, от у статті 37, пункт 2 частини 1 доповнити, які є кандидатами для прийняття на військову службу. Ну, це в нас прийняття, звільнення з військового обліку, там, точніше, прийняття, виключення там, і зняття з військового обліку. Звільнення – це в нас 26 стаття закону. Які є кандидатами для прийняття на військову службу за контрактом, відповідно до частини 10 статті 20 цього закону, частину 6 доповнити пунктом 5 і 6 такого змісту. Були кандидатами для прийняття на військову службу за контрактом, але не були прийняті на військову службу за контрактом. Це в нас Звільнення, да, там виключення. Звільнення з військової служби за контрактом відповідно до пунктів І і К частини 5 статті 26 цього закону. Ну, також виключається в нас з обліку. Ну і прикінцеве положення також тут у нас було трошки змінено. Кабміну протягом 3 місяців з дня набрання чинності, що зробити? Забезпечити прийняття нормативно-правових актів, необхідних для реалізації цього закону. Привести свої нормативно-правові акти у відповідність з цим законом, забезпечити приведення міністерствами та іншими центральними органами виконавчої влади їх нормативно-правових актів у відповідність із цим законом. Все. На сьогоднішній день практично кожний абзац цього маленького закону був змінений або відредагований, або прийнятий, ну, у другому читанні, да, планується прийняти там в якійсь іншій редакції. Знову ж таки, це, я вважаю, вже кінцева редакція, і, скоріш за все, він буде прийнятий саме в цій редакції. В принципі, там, ну, суттєво щось не змінилося, але якісь там повноваження розширили, там якісь строки додали, якісь там можливості додали. Подивимось, коли він буде підписаний головою Верховної Ради, і вже коли буде покладений на стіл президенту, подивимось його вже систематизований ще разок повністю. Звісно, запишу про це окреме відео, повідомлю вам, коли там приймуть цей законопроект, щоб ви були в курсі. Ну і за іншими законопроектами також стежу. Якщо вважаєте це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях під цим відео, переходьте за посиланнями на наступні відео, вони отут з'являються. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.